Відповідальність походить від слова відповідь. Це відповіді, які ви маєте мати всередині себе. Хто я, куди я, що я, чому я, навіщо я, чи впораюсь я, з якої причини я, чи в мене є компетенції, таланти, ресурси, знання тощо. І екзистенційні відповіді для себе. Коли ви маєте цю відповідь, вона вже як остов, як опора всередині вас, на яку лягає відповідальність. І вона не тисне, вона не важка, бо вона відповідно вашим внутрішнім відповідям. Таким чином формується ця відповідальність. Коли ж відповідальність приходить ззовні, вам її дають, доручають, пропонують, ви її берете, але не знаєте при цьому відповіді. Ви не спитали, не перепитали, не уточнили, не знаєте деталі, але взялися за це. З часом розумієте, що ви знаходитесь в позиції, коли у вас нема відповіді, ви не знаєте, як це вирішити, і ви втомлюєтеся, або воно на вас тисне, і ви починаєте цю відповідальність, ну, просити, щоб вас її забрали. Тоді, звичайно, вам скажуть, що ви невідповідальні, ви не відповідаєте за свої слова тощо. Бо нема внутрішньої сили відповіді, з якими ви прийшли, щоб цю відповідальність нести. Тому, перш за все, ви маєте знайти всередині себе відповіді, а потім вже відповідальність буде легкою, і ви з нею зможете впоратися. Бережіть себе, пізнавайте себе, тримайтеся силом.